Нічого собі, оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний? Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. О, ні, це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби, так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто. Я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай, заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А, тільки не перець, нехай його їсть Діана, а мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три, відкриваємо. Круто, у мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець, я не хочу горіти. Але тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха, потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого, він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно, якщо у мене шоколадний перець, то що тоді о... О, ні! Що сталося? У мене всередині перцю шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що? Не може бути! А, допоможіть мені, рятуйте! Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені. Це нечесно. Прошу, допоможи мені, інакше я просто згорю. Благаю, затуши мене. Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну як, допомогло? Начебто. Ні, не допомогло, я знову горю, на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. М, за допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молоці.
Попит – дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний, потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче, він зовсім не шоколадний. Ага, бачила б ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти, де шоколад? Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього, може тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна кола! У мене справжня, це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою колу першою? Все ж таки кола з шоколаду – це досить рідкісне явище. Ммм, це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби? Так, але пити весь рідкий шоколад – це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це я розумію, круто. У тебе не вийде, це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш. Тому що, вуаля, у мене вже готово, на твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит? Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше кола може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується? Ай, ти чого твориш? Битися то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка. Не лайся, краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію, він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділилася зі мною, подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка? Гаразд тобі, це ж просто пранк.
Ура! Це ж новенький айфон! Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього? У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Я не знала, що бувають коричневі айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? Як їй смачно. Мій айфон? Непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласощі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. Слухай, може, ти і мені зробиш смакоту? Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Йди звідси. Ай, це дуже мерзко. Нарешті він полетів, тепер він ніколи не повернеться. Ні, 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 йди, прошу. Здається, я вмираю, тримайте мене. Ей, як ти? Ой, ну головне,
Чимось смачним. Я хочу печива.
Добре.
О, це не проблема.
Так, Люба.
О, гаразд, гаразд.
Хм. Я ніколи раніше не пекла печиво. Є качалка? О, ця є. Ха. Я знаю, що до уну потрібно. Мені потрібно це збити. О, ні, Люба, це не так робиться. Дозвольте показати. Ось так. Розкатайте і зробіть кілька колець. Покладіть на деко. І відправляємо в духовку. Бачите? Тепер почекаємо. Ого! Ви все зробили так швидко. Як ви це зробили так швидко? Я навіть не встигла кліпнути оком. О, я знаю, що зробити. Я просто зроблю одне велике печиво. Давайте виріжемо його.
Додамо трішки Skittles.
Я люблю їх, і я впевнений, що Елейн теж їх любить. Ах, моє печиво готове. Дивись, головне тут не перестаратися.
Долото.
Подивись на ці ароматні, апетитні печива.
Ох, ваші печива далекі від ідеалу, мадам.
Ні.
Мм. Я покажу вам, що таке досконалість. Змастіть ці гладенькі, красиві та кремові і зробіть будиночок з правильною декорацією. Додаймо трохи цукрової пудри.
І зробіть так, щоб пішов сніг. Досконалість. Прекрасно.
Ах, точно! Що, що відбувається? Звідки дим? Ах, моє печиво! Ах, воно горить! Що це? Чому Скітлз так швидко розтанули? Гадаю, ми готові. Ого, так багато печива! Чому це таке підгоріле? Фу, я навіть не спробую це. Мм, але це виглядає чудово. Мм, і таке смачне. Ідеально. Я обожнюю цей дім. Ні, я навіть не спробую нічого іншого. Вітаю, шефа. Пройшло багато часу з тих пір, як я спробував смачний бургер. Ой, це жахливо! Я не хочу торкатися м'ясного фаршу. Фу. О, але я збираюся зібрати бургер для моєї сестри, який їй точно сподобається.
Я піду до туалету.
Візьмемо ці булочки і намастимо їх нутеллою. О, так добре. Тепер додам трохи маршмеллоу, адже всі знають, що справжній бургер повинен мати соковиту котлету справжнього смачного м'яса. Але спочатку я приготую свої булочки. Гм? Що робить шеф-кухар? Вау! Ці спагетрюки! Я вражений. Але чи головне це трюки? Головне – приготувати страву з любов'ю. Я знаю це. Ах, так, тепер давайте перейдемо до смачної котлети. Ах, ось вона. Давайте перевернемо її. Що відбувається? Ненсі? Хіба ти не бачиш бабусю? Я підсмажую маршмеллоу. Чудово. І додай їх до бургера. Мм, тепер мармеладки Харібо мої улюблені. І поклади ще одну булочку зверху. Ідеально! Мій солодкий бургер готовий. О, Люба, це смішно.
О, так. Чи маю я змагатися з цими аматорами? Гаразд. Не відволікаємося на нісенітниці. Не соромно подати такий бургер у будь-якому найвищому ресторані. Отже, збираємо інгредієнти. Ну, перший шар готовий. Розподіляємо решту. А як вам цей бургер, а? Його можна їсти цілий тиждень.
Це неймовірно смачно. Ускладнюєш, як завжди, шеф. Мій бургер набагато простіший. Не забудь про комбінацію майонезу та кетчупу. Усім просто подобається це поєднання. О, відмінно. Ах, що ти знову робиш? Вибачте, бабусю, я майже забув прикрасити свій бургер. Але тепер усе готово, не хвилюйся, час пробувати.
Ах, тільки подивись на цей здоровий бургер. Ох, він такий великий та соковитий. Ах, ідеально. Тепер спробуємо бургер бабусі. Ой, він розпався. Хм, ні, я не буду його їсти. Вау, це солодкий бургер. Хм, так добре, давай спробуємо. О, смачненьке. Цей бургер з мармеладом. Мм, таке чудове поєднання з нутеллою і с...
Сироп і супер.
Чізбургер перемагає. Ах, я знав це. Ти знаєш, що я люблю більше, ніж бургери? Нагетси. Е, бабусю, бабусю, ми змагаємося. О, так, звичайно.
Додайте трохи олії до.
Нагетси. Легко. Сковорідка. Ось тобі. Будь ласка. О, так, ти можеш взяти це, дорога. Так, без проблем. Гм? Чому воно не виливається? Давай. Ой-ой. Ні, я налив занадто багато. Ой, а вона не знала, що треба було відкрити кришку. Ну, нічого. Тепер у мене є куряча грудка. Ріжемо її на кубики і додаємо деякі яйця. Зараз ми змішуємо яйця. Спочатку обваляйте курячу грудку в яйці, а потім у хрустких крихтах. Тепер обсмажуємо її на нашій сковороді. О, подивіться на цей домашній наггет. Ідеально!
Ну, це непоганий рецепт, але для їдальні. У справжньому ресторані таку страву готують зовсім інакше. Зараз ви самі побачите. Тільки не моргайте, не забувайте про рідкий азот. О, ми хочемо влаштувати справжнє шоу.
Правильно.
Ось так.
М.
Зупинись! Чому я маю це робити?
Батьку, адже це вже готові нагетси.
Я просто.
Загорніть їх у сири.
Cheetos.
Це чудово! Мені лише потрібно їх обваляти в панірувальних сухарях.
Ідеально.
Дякую. Ах, тільки подивись на ці крихти. Подивимось, що у нас є. Ідеальна паніровка для моїх нагетсів. А тепер обсмажимо їх. М, яка краса. Сподіваюсь, тобі це сподобається, Елейн. Ой, я забув про кетчуп. Отак, тепер усе готово. Вау, незвичайний кут.
Який двигун?
Спробуймо зараз. Так. Ой. Хм. Чесно кажучи, вони не...
Дуже апетитно.
Це саме те, чого я хотів. Це так смачно!
Ой! О, тепер це на паличці.
Це зручно.
Так сірно.
О, вітаю, Ненсі! Ти чудово попрацювала. О, дякую, сестро. Хм. Я дуже хочу піцу.
Ой, це не проблема. Я теж цього хочу.
Це маленьке. Маємо спеціальний соус, ідеальний для піци.
У мене є щось, що є.
Розподіліть соус на шматок тіста. І не забудьте про сир. Ми натираємо його зверху. І трохи ковбаси. Отак. Покладіть в духовку.
Е, дивись.
О! Подивись на мого собаку!
Ой, воно відлетіло.
О! Борт, бабусю. Ого! Дуже дякую. Ой, я не можу їх зробити.
Моя ідеальна піца.
О, мені просто потрібно трохи пухнастого маршмеллоу. Ой, подивися на це. Якщо ми покладемо його на тісто, додамо трохи Skittles. Ой, вони такі кольорові та смачні. А тепер давай поставимо це в духовку і почекаємо. Так, давай. Хіба це не круто? Так, любий.
Ох, аматори. Зараз ми додамо трохи барвника в моє тісто.
О, подивись на це. Ідеально.
Тісто чорного кольору, спершу потрібно його розкачати.
Отак. Додайте помідор.
Це так добре з усіма спеціями, які мені потрібні. Давайте натримо трохи сиру зверху. І, звичайно, зірка нашої страви – це креветки. Додамо більше креветок і мідій, трохи чері, і вуаля! Моя чудова піца майже готова. Ах, наче в найкращих ресторанах Парижа залишається лише почекати.
Я думаю, настав час взяти мою шедевр.
Смачного. А, так, добре. Ех, думаю, це нормально.
Що ти робиш, Марк? Давай!
Ммм, яка дивна піца. Що це, мідії? Фу, я ненавиджу морепродукти. Особливо в піці.
Так, я навіть не хочу.
Пробуй це.
Але.
Ці шматки виглядають дуже апетитно.
Є відтворити музику.
О, поглянь на всі ці Skittles.
Ну, це нормально.
Я мушу спробувати шматочок від бабусі.
Це може.
Мм, так смачно і апетитно. Ідеально. Бабусю, ти перемогла. О, дякую, любий.
Перше дізнаюсь, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість, а! Та гаразд тобі, дивись, не такий він і страшний, я б сказала, навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду. Дивіться, який він моторошний. У нього такі вуса.
What?
Поки ти тут сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся. О, а мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво Орео. Круто! А що ж чекає на мене? Нічого собі! Яка гарна та незвичайно чарівна паличка! Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, що ви всі повиснете у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. Ти грайся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Може, і мені даси відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах, так? Нічого. Маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселиться цей тарган? Oh, no! Нічого не скажу. Тарган дуже милий. Ах, так. Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот. Ей, як тобі не соромно, злодійка. Залишилася одна розвага – дивитися, як Емма порається з тарганом. Вам смішно, ось мені не дуже. Але, мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина! Я знала, що ти смілива. Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось, Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це гидота. А я сподівалася, що ми подруги. До речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить вона може зробити так, що ласощі прилетять до мене. Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. Я найщасливіша. Схоже, вже не сама. Ви що наробили? Ви зламали мою паличку. Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся, тут тобі на рік уперед вистачить. І справді, тут нам усім вистачить на рік. Чор цього разу перше відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно, цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевне, зараз як спіниться. Хочеш прямо в тебе, Еліс? Ні, не треба. Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово. Отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, ні, як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку? Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках. Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне.
Нічого собі, це ж цукрова хмара. Я таке лише у мультиках бачила. Ану, руки геть. Це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідини. Щось мені погано, дівчата, бережіться. Фу, гадість! А як же смердить? Тебе манерам не вчили? І це було ще не все, ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах. Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх, хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені давитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите.
Oh no!
Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. Ти що робиш? Вся кислятина на нас. Так, ну і гидота, навіть в очі потрапила. Цікаво, а де мої цукерки? Хмарка, дай цукерок. Щось не так. О, ура, тепер у мене куча Скітлз. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш, воно як було моїм, так і моїм лишиться. Якщо ви всі спробували Скітлз, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати. Ой, мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи? Але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно. Дай куснути. Ня, я через тебе собі палець вкусила. Ну от, тепер він дуже-дуже болить. Не страшно, у мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Цікаво, що ж чекає на мене?
Okay.
Блін, це якась гидота. Мені знову не щастить. Я ненавиджу курячі яйця, особливо, коли вони сирі. Що б мені з ними зробити?
М?
Давай я тобі допоможу. Ой, пробач, дивись, які апетитні яєчка. Давай, час їсти. Як же ви мені набридли.
Дивіться, який пупсик. Тепер це мій вихованець. Я теж хочу такого вихованця.
Okay.
Ну ось, у мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі. Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть! Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірше. Дівчата, лягайте! Нічого собі! Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! А у мого пташеня тепер є братик у шоколадному яєчку.